Минулої доби підконтрольні Росії бандформування на сході України знову майже 7 десятків разів відкривали вогонь по підрозділах сил антитерористичної операції. Третина цих порушень відбулась із застосуванням противником важкого артилерійського озброєння, а більшість самих обстрілів традиційно відбулась ввечері та вночі. В результаті підступних злочинних дій бойовиків п'ятеро наших мужніх воїнів зазнали поранень різного ступеня важкості. Зараз всі вони перебувають в лікувальних установах під пильним наглядом військових та цивільних медиків. Вкотре загарбники обстріляли і одне з прифронтових селищ. Так, вчора близько 18-ї години вечора російські найманці з мінометів, які заборонені мінськими домовленостями, вдарили по житловому сектору населеного пункту Бердянське, що неподалік Маріуполя. В результаті обстрілу було зруйновано дах та стелю одного з будинків. У ньому зайнялась пожежа, ще декілька споруд зазнали значних пошкоджень. На щастя, минулось без жертв серед місцевого населення. Загалом на Приморському напрямку впродовж вчорашнього дня противник майже 3 десятки разів відкривав вогонь по наших опорних пунктах. Під ворожий вогонь зі 120-мм мінометів вчора потрапили наші позиції в районі Гранітного, Чермалика та Широкіного. Також по оборонцях Широкіного окупанти били з танку. Окрім того, по українських воїнах, котрі тримають оборону біля Новоселівки другої, орієнтовно з тимчасово окупованої Григорівки, загарбники випустили майже півтора десятка артилерійських снарядів зі 122-мм гаубиць. Лунали ворожі постріли і на інших ділянках цього напрямку. Там окупанти використовували менш потужне піхотне озброєння. На Донецькому напрямку вчора ввечері обстріли не припинялись у передмісті Авдіївки. Також під досить щільним мінометним вогнем вчора опинились наше укріплення біля Новгородського. Окрім того, порушення бандформуваннями умов припинення вогню були зафіксовані в районі Кам'янки, Новоселівки, Новолуганського. Там окупанти застосовували озброєння БМП та БТР, гранатомети різних модифікацій, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. На Луганщині ситуація дещо ускладнилась вже в другій половині дня та ввечері, коли наші позиції в районі Кримського та Катеринівки неодноразово були обстріляні противником зі 120-мм мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Також під ворожий мінометний вогонь вчора потрапили наші укріплення поблизу Троїцького, Трьохізбенки та Старого Айдару. А з менш потужного піхотного озброєння, подекуди з озброєння БМП, проросійські бандформування вчора декілька разів били по українських захисниках, котрі тримають оборону неподалік станиці Луганської, Новоолександрівки і Донця. Не припинились ворожі збройні провокації після опівночі. Щонайменше 7 разів гібридні російсько-терористичні бандформування відкривали вогонь по українських захисниках вже сьогодні. Більшість таких фактів зафіксована на Приморському напрямку. Наразі окупанти не застосовували артилерії. Також немає у нас інформації про можливі втрати серед бійців сил антитерористичної операції.